Провина вижившого — відчуття, яке особливо актуально на сьогодні всім українцям, хто знаходиться в вимушеній міграції. Що робити? По-перше, усвідомити, що у вас відчуття провини. Зрозумійте, що воно народжується в той момент, коли ви бачите жахіття з вашої батьківщини, і паралельно з цим ви бачите ще одну реальність вашу, яка більш-менш здорова людська реальність. Але ви в таке розщеплення попадаєте. І ось саме в моменті, коли ви бажаєте ось таке нормальне, людське, здорове життя, щоб було у кожної людини з вашої батьківщини, ось в це, і бачите, що там зараз пекло, ось в цей момент бажання нормального життя всім нашим українцям і народжується провина вижившого. Друге, ми живемо в дуальному світі. Щось погане, щось прекрасне є завжди. Ось сідайте і на фоні всього жахіття виписуйте 10 позитивних думок, подій, планів, все що завгодно. 10 позитивних речей. Ось прям беріть і доставайте їх з вашої коробочки та викладайте на листа чи там в нотатки в телефоні. Виписуйте, не дозволяйте своєму мозку негативно мислити. Це те, чого зараз хоче наш ворог, щоби наше мислення остаточно стало тільки негативним. Не робимо цього. Беремо, попри усе, попри сльози, попри ось цей супротив, і виписуємо 10 прекрасних позитивних речей, думок та дій, які прямо зараз у мене є. Третій крок — самопрощення. Покладіть руку на серце та повторюйте за мною. Мені дуже жаль, що це сталося. Але я вибачаю себе. Я дякую собі та я люблю себе. Повторюйте цей текст більш 100 разів підряд, допоки ви не відчуєте, як тепла позитивна енергія почала розтікатися по вашому тілу. Не здавайте свої думки окупантам. Прокачуйте позитивне мислення, піднімайте рівень вашої енергії, і все буде Україна.